У співачки Розалія вийшов новий альбом, де одна із пісень звучить українською. Чули? Давайте розберемо. Співачка Розалія каталанського походження, але її стиль музичний вирізняють нотки фламенко. У своєму новому альбомі вона співає 13 мовами, одна із яких українська. Багато українців були здивовані, коли під час прослуховування нового альбому своєї улюбленої співачки раптом вони почули наступні слова: «Я не шукаю помсти, помста шукає мене». І що ж перше спадає на думку українців після почутих рядків? Звісно, повномасштабне вторгнення, події 24 лютого, Буча і все, що сталося далі. Але якщо чесно, то Розалії не зовсім вигідно висвітляти в своїх піснях події в Україні. І як вона сама зазначила, то якби могла, в свій альбом включила б всі мови світу. То що ж надихнуло Розалію заспівати пісню саме українською? Ніщо інше, точніше, ніхто інший, як сама княгиня Ольга. Новий альбом Розалія присвятила святим жінкам по всьому світу.
Cuando estoy cantando en ucraniano es por Santa Olga de Kiev.
Історія княгині Ольги та її помста за свого чоловіка Ігоря надихнула Розалію на створення цієї пісні. Я не шукаю помсти, помста шукає мене. Пісня називається «De Madruga» на світанку. До речі, саме слово «мадруга» є не іспанським, а каталанським. А як буде світанок кастеяно, тобто, власне, офіційно іспанською, пишіть в коментарях. Давайте згадаємо трошки історичний контекст. Отже, чоловік княгині Ольги Ігор поїхав до древлян збирати данину. А однієї йому виявилося мало, він вирішив поїхати ще раз. Тут деревляни не витерпіли, зловили Ігоря, прив'язали до берези, далі ви знаєте, що сталося. А Ольга була така розлючена, що вирішила помститися. В першу чергу вони самі ж присилали до неї сватів, перших з яких вона закопала живцем, а далі її помста була ще страшніша. Вона поїхала до древлян із мирним візитом та попросила данину у вигляді голуба з кожного двору. Що ж таке голуб на той час? У всіх вони були, я так розумію, і саме голуба вони дали Олі. А вночі, точніше на світанку, ці голуби повернулися додому, до своїх домівок із палким палаючим посланням. Як саме ці події відбувалися в той час, точно невідомо, але древляни горіли, це ми знаємо точно. І горіли довго.
Отже, пісня епічно починається із слів «de madruga», що, власне, і вказує на події, на час, коли відбулася основна подія. La cruz en el pecho – хрест у мене в грудях, calibra mi cuerpo – заряджає моє тіло. Para desquitarme – щоб розплатитися, yo tengo derecho – я маю право. Me pesan las cadenas – мені тяжіють кайдани, tanto mirar pa atrás – так довго озиратися назад. No hay un arma, una Glock o una Beretta – не існує зброї, que dispare y te traiga de vuelta, яка б вистрілила і повернула мені тебе. Todos luceros del cielo, всі світлячки на небі. Думаю, тут вона посилалася, власне, на голубів, які несли це палке послання до древлян. Se reflejan en mi pelo, відбиваються у мене на волоссі. Traigo mil lenguas de fuego. Я приношу тисячі язиків полум'я. Todas en mi pelo. Всі на моєму волоссі. Красива пісня, красива історія, крута Розалія. Що тут ще додати? Пишіть в коментарях, як вам це відео і чи хотіли б ви більше розборів іспанських пісень від мене. І побачимось! Hasta luego, Mari Carmen!
Я не шукаю помсти, помста шукає мене.
¿Con qué acento?
Pero ¿a qué sí? Es que
¿Con qué acento?